Іван Остафійчук був найближчим таким його товаришем, і він одного разу розповів, що як Глинчак також шукав собі для тих передач щось цікаве таке. І не знаю, хто йому сказав, що існує така Гавареччина, де ще є димлена кераміка. І він каже, їдьте, він так цікаво розповідав, як там, і ми поїхали. Перший раз ми спали там, де сіно тримають. І, але то ми, по-моєму, здається, перший раз поїхали вдвоє, подивитися, які тут умови, а потім вже з дитиною приїхали. Ну і нам сподобалося так, як гончарі працюють, ми так не бачили ніколи, бо тут не було таких гончарів. І дуже нам це сподобалося, і ми тут попробували там вже. Я так і не знала, як то робити з глини, але дивилася, як він робить. Він як скульптор то робив з глини, а я керамістка була. Перші ті мої роботи подібні до його робіт. Я в чоловіка дивилася, як він робить, і так я, тільки, може, там мої теми були якісь інші. У нього цікавіше робив, у нього було більш так творче, бо він вже як скульптор працював. А я так не знала. Ну. Але потім я почала робити ті такі більш модерні, і, і дуже це в мене виходило це добре. І мене хвалили і тут, і, і я вже і, і там мала виставки, і в Києві мала виставку велику також. І на симпозіуми почала їздити, мене запрошувала. Москва мене е, так оцінила як таку, що розвивається скоро, і все десь мене посилали. Е, то ми і в Ташкенті були, і в Прибалтиці були, і, і робила там роботи такі непогані. Нам що подобалося? Там дуже гарна природа, все в лісі. І люди живуть в лісі, мають частину так, такої землі, що вони там мають сад. Було там кілька гончарів, але ми застали тільки таких активних, два, третій там деколи робив. Бо треба було мати коні і вивозити до Золочева, вони продавали. Найбільш такі це були два Бакусевичі, один Мар'ян, такий менший зростом, а другий Володимир. Мав сина ще, а той мав щось троє дітей перший. Що тепер ще працює останній син. Було два сини і, по-моєму, дочка. Одна Маруся. Ну і так ми з ними привикали, ми були, включилися в ту роботу, дрова носили, щоб палити, допомагали. <laughs> Глину ми собі, там глина З двох складалася така. Одна була пісна, друга жирна, бо якби з тої жирної робили посуд, то він би не висох, він би тріщини давав, а так вона мусила бути такої середньої якоїсь технології. Ну і ми того всього навчилися в них. І так приглядалися, такими друзями стали, бо часто до нас приходили, особливо Володимир, на папіроса запалив на п'ять хвилин, посидів і вже пішов <laughs> до роботи. Але так то близько було. Ми там знайшли близько таку собі квартиру. І там жінка одна була, в тій квартирі жила старша така, і ми там перебували. Потім вже, як ми трошечки, нам це сподобалося, то ми приїжджали пару раз, як нам виходило, щоб побути там трохи. А як дитина підросла, то ми вже з нею приїжджали також, і вона там щось трохи ліпила. Я маю багато її малюнків є, таких, що вона там малювала. І там собі компанію знайшла, бавилася з тими дітьми. Мала чотири рочки, так. Мала. І так якось вийшло, що вона ніколи не захворіла. Я тепер би боялася їхати, як то з такою маленькою дитиною. А ми тоді ми там ходили на суниці, і їй це також подобалося. Вона, ми її привчали, щоб вона працювала, ліпила і малювала багато Мар'яна. Вона зробила також гарний такий альбом. Потім я її зробила, то вже на пізніші роки. І так, що ми вже так полюбили, то в нас той, що був директором, чи як сказати, Грибак, та, то він був з того самого села, що Ярослава тату. І він так до нас освоївся, і ми вже стали товариші. І коли він вже тут став тим директором, він зразу почав будувати ото е, співоче поле, що там такі стільці і все. І кожної неділі все запрошував, бо він знав ті колективи. І як була погода, то ми йшли до нього, на траву сідали, і люди так, і то були. А потім я вже на співочому полі також. І було цікаво нам, бо він тоді там зробив виставку, і тоді він закупив нас тих, ті роботи, що там є. Він закупив, так. Як було вже співоче поле, робити концерти, і приходили. І ми все тут більше були. І так приручилися до того музею. Ми могли ще вдома оглядати дещо, знаєте, з фотографій, роздумувати над тим всім. І отакий був, наприклад, покажу таку перші. То такий був вхід до Гавареччини. Було дуже, як дощі, болото, і там корови на по тій дорозі гнали аж. Я не пам'ятаю, в котрому році недавно зробили, вже я там не їздила, зробили там вже дорогу таку. А це хата гончара Мар'яна Бакусевича. Таке одне вікно було, і він, і він, діти його коло нього завжди були. Ми ходили до нього дивитися, він найкращий був там гончар, він так вмів гарно витягнути форму. І, і дуже нам сподобалося, ми все його речі, але вже не хотіли того другого образити, то ми і в того, і в того купували. То з Бакусевича, то, то були оті от, які він робив свічники, от тако, такий, о, оцей, о, бачите, такі свічники. Вони прості, але таке також він робив таке простіше щось. Які ми полюбили друшляки, їх вже не виконували на продажу, але ми побачили то десь в когось, бо ми ще там зібрали збірку того, що тут є. Що нас приваблювало, бо вони дуже гарні форми робили, бачите? Оце майже Мар'яни роботи. Ми так, вони такі наповнені в нього, гарні. Дуже гарні там були гаверечні сади. Вони мали через те, що вони не мали поля, то вони їм дозволяли, скільки ліс допоміг там трошки взяти гектар, може півтора, хто мав, хто може два мав. І мали гарні сади, ті сади цвіли. І вона приваблювала ще нас ще тою природою, ця Гавареччина. Як яблуні, такі яблуні, корови вони випасали. То добре, що чоловік вмів фотографувати, він взагалі зберіг в тих фотографіях то життя і ті хати, і то все. Ото його є тут одна робота, така бабця, то жителька з Гавареччини. Туман такий тоді був, я пам'ятаю. А тут ми зняли таку одну сім'ю, вони попросили, що їх сфотографувати. Тут є не всі є такі, що там жили, тільки вони народилися, то мати їх, але деякі десь, десь може, в Золочеві працювали, може, я там не пам'ятаю. Але така велика родина. Він пас корову в лісі вночі, з нього сміялися, але він мусив так зробити, бо вдень треба було обробляти поле. Вони на колгоспу не ходили, мали кусочок поля і обробляли. Але вони, він багато міг розповідати. Отак він виглядав, бачите, такий схилений, такий старий якийсь возик, що воду він возив собі до хати, а то жінка його вон там. То ми все їх, ми їм привозили часом якісь крупи, щось таке, знаєте, шкодували їх. І вони нас так полюбили за то, і ми все їх відвідували. Вони мали цікаву хату, коло хати все можна було знайти, фляжки, патрони, якісь ще щось. І от вони сидять тут, то сусід якийсь ще з ними. Така хата в них майже валилася, ніхто їм не допомагав, і вони не мали за що ремонтувати, і самі не могли.
Ось така була у нас влада. Ото він пасе корову свою. Були там коні. Один гончар мав коні, а це його Мар'яна дуже любила, вона все годувала. А то була така наша, що ми в неї жили, така королька називалася. Вона мала одну хату і, і другу десь там якусь кімнату, то вона одну ми в ній запозичували і там в неї перебували. А основною нашою такою зіркою, ми сказали, була така баба Марина, яка прожила сто років. Я сама це компонувала таке, то я так окремо її зробила, щоб знати її в різних варіантах. Ось така вона була, бачите, старенька, з палицею. І вареники ще робила. І Мар'яна за нього знала, вона приходила до неї теж дивитися, як вона живе. Вона жила з дочкою, дочка тоді мала шістдесят років, а, вона, а їй до сотка доходила. Але вона була цікава така, така. Дуже гарна там природа була. Такі ті сади, як вони зацвіли, оця бабця, бачите, та Марина. В лісі були гриби, були суниці, вони збирали, і ми ходили, навчилися. О, то також вона. Мар'яна зробила портрети гарні. Не знаю, де вона їх діла. Ця баба. Вона мала рухи такі, знаєте, цікаві вже, бо то вже дуже такі старечі. Ми на то не дивилися, як на, як на її біду, а як на як художники, знаєте, які там буде, який, який силует, яке що, який образ виникає. О, і тут вона якогось листа. Я всі зібрала такі, що вони майже повторялися, але разом вони створювали е, таку більше про неї.